Якщо раніше я народжував, то зараз виношую. Так лікар Кирил Братченко жартує про свою професію. Скільки нових життів виносив та привів у цей світ за 12 років практики, акушер-гінеколог вже й не згадає. А от про те, що всі жінки різні, пам'ятає завжди, тож до кожної шукає індивідуальний підхід. В своєму інстаграмі пише: «Кожна пацієнтка – зірочка, яка згадує мене з теплом і не кривить душею, адже в свої 37 Кирил В'ячеславович входить у число найзатребуваніших гінекологів міста. Вочевидь, людяність, професіоналізм та відданість обраній справі й привели лікаря Братченка на криворізький п'єдестал.
Галина Миколаївна, доброго дня, вітаю в первинці. Завжди двері мого кабінету відкриті для жінок, у яких є проблеми. Проблеми різні. Жіночки мої, вони різних вікових категорій. Хто зі скаргами, хто з плануванням вагітності, хто вагітний. І день проходить, ну як, на одному диханні, тому що людей багато, і намагаюся кожному допомогти і вкласти в своїх пацієнтів душу. Це реально круто, тому що не любити свою роботу неможливо. Люблю за те, що вона мені приносить задоволення. Це в першу чергу. Я можу на роботі себе реалізувати не лише як лікар-спеціаліст, який має освіту, який має досвід. Ти включаєш на прийомі психолога, трошки дієтолога. Ну, по мені ж не скажеш, що я можу включити дієтолога, ну, але я проводжу бесіди своїм жінкам про раціональне харчування, про необхідність прибрати з раціону деякі продукти харчування, які не бажані при даному стані. І, знаєте, коли ти працюєш і ти бачиш результат своєї роботи, а показник моєї роботи – це вилікувані жінки, зникнення їх проблем, зникнення їх комплексів, зачаття нормальних здорових діток, виношування і в подальшому народження. І Коли була у мене сімейна пара, вони півтора року намагались і не могли завагітніти. Люди мене послухали, вони виконали всі рекомендації, які я дав. І через 2 місяці на рецепції були такі, знаєте, крики щастя, обнімашки, як я їх називаю, і вдячність людей, які прийшли подякувати за те, що вони побачили ті дві омріяні полосочки. Я вважаю, що лікар і пацієнт – це не лише констатацію рекомендацій, а безпосередньо це потрібно стати партнером, чути одне одного і розуміти, що ми йдемо до однієї цілі. Для мене всі жінки в будь-якому віці, з будь-яким соціальним статусом, вони для мене жінки. І мені все одно, ким вона працює, мені все одно, хто в неї чоловік. Мені головне, що до мене прийшла жінка, якій потрібна допомога, тому що просто так в більшості випадків до мене жінки не приходять. У мене була пацієнтка, вона була місяць тому, вона в нас задекларована, і вона прийшла на щорічний огляд. І на рецепції, коли вона дізналася, що буде приймати чоловік, ви побачили мене, і я б сам злякався до себе йти. Вона приходить, говорить: ну добре, добре, добре. Ми з нею спілкуємось, і я розумію, що ми вже дійшли до того етапу, коли ми повинні перейти до огляду. Після завершення огляду вона отримала рекомендації і, як казали дівчата на рецепції, коли вона вийшла з мого кабінету, вона була дуже задоволена, але знову ж таки, це я не можу сказати, що я комусь приділяю увагу більше, менше. Я до всіх жінок ставлюсь однаково. І вона сказала, що вона перед чоловіками роздягалась двічі в своєму житті. Перший раз перед своїм чоловіком в молодості і зараз переді мною. І знаєте, головне, що вона сказала, що я буду ходити на щорічні огляди і слідкувати за своїм жіночим здоров'ям. Їй 84 рочки, моїй дівчинці. <laughs> Закінчив я Запорізький державний медичний університет, це моя була вища медична освіта. Потім я вступив на інтернатуру до Дніпропетровської медичної академії, кафедра якої знаходиться на базі першого пологового будинку. І з 2010 року я Як зайшов в пологовий будинок, так я в 21-му році вирішив, що мені тепер потрібно повертатися в сім'ю, тому що я віддавався повністю роботі і вдома мене не було. Вдома мене не було. Перша моя взагалі медична освіта – це я отримав кваліфікацію медичної сестри в 2004 році. Медичний коледж Криворізький наш, який я закінчив, з дипломом з відзнакою. Ну, це моя також, ну, гордість. У медицині є ось така послідовність, не послідовність, а така штука, як от градація медичного персоналу. Є молодші медичні сестри, санітарочки, є медичні сестри, є лікарі, є завідувачі, є начмеди, чи зараз вони називаються медичними директорами, є головні лікарі. І я захотів пройти це від самого початку. І я вважаю, що це правильно, тому що коли ти дійсно зрозумієш на тому етапі, чи медицина це твоє, чи лишати її, чи рухатись далі і здобувати саме вищу медичну освіту, то я вступив в медичний коледж. Я вступив в медичний коледж, який я закінчив. І паралельно, коли я вчився, на другому курсі ми потрапили нашою дружньою групою в онкологічний диспансер, відділення абдомінальної хірургії, де був дуже класна людина, завідувач, якого вже немає з нами, Могильний Олексій Анатолійович. І він каже: блін, ну нормальні пацани. Каже, давайте, ну, вчіться, вчіться, а ми ж, ну, як малі ще, нам по 17 років. І ми бачили це горе, ми бачили ці очі. І ми з моїм товаришем почали працювати молодшими медичними сестрами, палатними, санітарочками ми працювали. Потім вночі ми були санітарами, а вдень ми були на практиці медсестрами. Це також, мабуть, дало мені таку штуку, яка розуміння професії і цінність того, що коли ти працюєш в команді, якщо не буде ось всіх цих людей, які поруч, починаючи з санітарочки, заканчує лікарем, завідувачем відділення, то не буде результату ефективності лікування ніколи, ніколи. І тому командна робота і саме пізнання кожного етапу медицини, мабуть, дуже, ну, класна штука, мені так здається. А саме акушер-гінекологом це було, мабуть, Після того, як ми побували в першому пологовому будинку, коли я ще навчався в медичному коледжі, і ми побачили пологи. І знаєте, я трошки філософськи відносився саме до цієї професії, тому що коли народжується нове життя, і ти це життя перше приймаєш, це ти є посередником, мабуть, між цим світом і тим світом. І перший, хто тримає ляльку, це акушер, акушер-гінеколог або акушерка. Конкретно свої перші пологи, ні, перший кесарів розтин я пам'ятаю. Я пам'ятаю навіть дату, це було 14 вересня 2012 року, коли ми з завідувачем відділенням пішли в операційну, я був його першим асистентом, і коли вже все готово, операційне поле вже обкладене, скальпель тобі отак дається, бери, оперуй. Так, ось маточка вид зверху. Ось ми на неї дивимося. Дружина мене не ревнує, тому що вона розуміє, що це моя робота, і вона мене підтримує, вона дає мені якісь свої жіночі поради. Коли от я розповідаю про те, які бувають от жінки в плані того, що як би ти хотіла, щоб з тобою говорили, ось так, то вона мене крутий психолог, вона мені дає поради. Коли ми завагітніли з моєю дружиною, постав вибір, хто буде вести вагітність. Моя дружина отримала список лікарів, яким би я в Кривому Розі довірив ведення своєї вагітності. Що ви думаєте, приходжу я на рецепцію, дівчатка мої говорять, що до вас записалась на первинний огляд по вагітності Братченко Валерія з подальшою постановкою на облік. Я пишаюся тим, що вона довірилась мені в плані не тільки народити від мене дитину, а вона довірилась мені як спеціалісту. Це реально класно. Поза роботою я приділяю весь свій вільний час своїй сім'ї. Тепер нас побільшало. Так, я завжди був поруч зі своєю дружиною в будь-яку хвилинку, яка у нас була. Ми дуже з нею, знаєте, мабуть, однодумці, того що у нас була дача, ми займалися вирощуванням овочів, фруктів, потім ми все це збирали, консервували. Я дуже люблю працювати з тістом, з дрожжєвим тістом. Мої паски в Інстаграмі, в Фейсбуці набирають багато переглядів.
Та все, готові. От як отдушина, мабуть, то це квіти. У мене дуже багато квітів кімнатних, і лише я за ними доглядаю. І у мене є квітка, яку, ну, по-чесному, фікус. Вона, ну, будемо так казати, запозичена отросточок на кафедрі біохімії в Запорізькому державному медичному університеті на другому курсі. А це 2006 року. 2006 року, майже 18 років квітки. В медичному коледжі я почав працювати як викладач-сумісник. Це було років 4, мабуть, тому, коли Людмила Олексіївна, директор коледжу, вона запропонувала мені. А я дуже, дуже люблю свою роботу, і я вирішив, ну, якби передавати ці знання, ці навички іншим людям. Моїй найстаршій поки що студентці було 61 чи 64 рочки. І ці люди, вони розуміють, для чого вони прийшли в медицину. Всі підключились з обличчями, <laughs> а Кирило Вячеславович ні. Коли я починав викладати, так, це були очні відвідування і спілкування наживо. Ну, з моєї сторони, мабуть, я вважаю, що якість навчання була краща. А чого? Того, що коли ти спілкуєшся ось так з людьми, коли тобі викладач показує ті практичні навички, які ти повинен виконувати, це одне. Коли ти дивишся це з екрану телевізору, це інше. Я завжди говорю, хто хоче навчитися, той навчиться. Теорія – це одне, практика – це друге. Але коли ти приходиш вже працювати в медицину, ти починаєш навчатися знову. Коли почалася війна, то, мабуть, я один із тих, який також був <laughs> в шоці, що взагалі відбувається і як далі жити. Говорити про те, що ми не боялися, боялися дуже. Ми по роботі ми не бачились, ну, майже тиждень. Але коли ми побачились на рецепції, ми просто обняли, не одного ми почали плакати.
Плакати від того, що ми побачили одне одного і ми зрозуміли, що потрібно підтримувати. І сидячи вдома на одному місці, нічого ти не зробиш, потрібно якось вкладатися в те, що наблизить перемогу, і якось допомогти людям. Коли ми почали обдзвонювати людей для декларування, тому що зима, захворюваність була, є і буде високою. Люди говорили, ви працюєте, ми казали так. Але говорити про те, що ми звикли до цього, до цього ти не звикнеш. І лють на тих, хто це робить, вона неймовірна. Вона неймовірна, і я вам хочу сказати, що коли ми забрали свою дитину з пологового, і ми планували на наступний день нашу першу прогулянку. Наша перша прогулянка відбулася, але вона відбулася в підвал. Ось, ну, мабуть, тоді стало зрозуміло, що не то, що треба, ну, жити далі, а треба працювати і допомагати людям. І ми з нашою командою почали організовувати тренінги з долікарської допомоги, де були присутні дуже багато людей, понад 200 людей ми, по-моєму, навчили надавати першу домедичну допомогу. І були люди, які були переселенці, були з Бучі, були з Ірпіня. І вони розповідали кожну свою історію. І я думаю, що тільки людина, якої немає серця, воно не жалося. Тому що то, що пережили люди, це дуже страшно. Але життя продовжується. І я дуже радий, що люди вагітніють. Люди вагітніють і реально, ну, це відбувається, ну, <laughs> на моїх очах. І ми виношуємо, ми за здоров'я людей, за здоров'я і за продовження українського такого роду, такого сильного, такого незламного. І Україна переможе, Україна переможе. Скоро, скоро ми будемо святкувати перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!